Доброго дня! Ми сьогодні в Лубнах. Мені б хотілося презентувати будинок культури, в якому ми будемо проводити чемпіонат України з бодибілдингу, бодифітнесу та фітнесу в Б Б ВАББА двадцять чотирнадцять, який буде проходити дев'ятого листопада дві тисячі чотирнадцятого року. І зараз ми з вами пройдемо і подивимося, який цей будинок культури. Знаєте, хотілося б сказати єдине, це будинок культури невеликого міста Лубни. Він має свій певний колорит такого от невеличкого, маленького міста. Давайте проходимо. Районний будинок культури бачимо, да? Міністерство культури і мистецтв України. Вже давно немає цього міністерства, але все ж таки надпис залишився. Так, проходимо. От, бачимо тут е, дуже багато дітей, які розважаються, які гуляють. Тут, можливо, буде одна з наших гри- гримерок. Далі проходимо. До речі, кому цікаво, на мінус першому поверхі знаходиться туалет. Я думаю, багатьом буде цікаво на туалет. Давайте тепер піднімемося на другий поверх, де в нас будуть е, гримерки також. Дуже багато діток, бачите, сьогодні вони займаються, тренуються тут. Але будемо просити, щоб в день змагань їх було поменше. Мається на увазі саме на тренуваннях. Давайте проходимо далі.
Вона я не бачила.
Алла, швиденько, швиденько, щоб ми швиденько.
Ребят, чья-то запчасть.
Смотрите.
Никто не потеряв?
Запасні частини тут. От, бачимо, що тут дуже прекрасна зала з багатьма зеркалами, тобто Віталік Подольський, тобі передаю особисто, тому що ти дуже багато зауважень говорив, що те, щоб були зеркала, ось вони. Далі йдемо в інший кабінет. Також, можливо, грима... гримувальна у нас буде тут.
Та ми тут.
Тук-тук-тук. І, можливо, тут. Ми на одну секундочку зайдемо сюди. На секундочку просимо вибачення. Також Віталій Подольський, є дзеркала, бачиш, да, з лівої сторони. Кімната дуже здорова. Йдемо на перший поверх. Алла, будь ласка, не переривай відео. Хай воно у нас буде комплексне таке.
Дітям цікаво, що ми тут знімаємо, можете передати привіт. Передавай привіт папі. Давай, передавай, передавай. Тебе. Якщо бачите, у нас весело, сміються діти. Йдемо далі. Е, саме приміщення дуже гарне. Алла, давайте швиденько, швиденько. Саме приміщення гарно відремонтовано, бачите, що у нас гарні квіти. Саме таке от районний будинок культури, такий, от, як він має бути в районі. Тут ми зробимо частину, поділимо на дві частини, частину зробимо такою роздягальною підготовчу кімнату, частина буде вхід в зал, який знаходиться зліва сторони. Бачите, тут можна і потренуватися і так, і так. Так, ідемо далі. Далі йдемо в такі підсобні приміщення, де теж у нас будуть спортсмени гримуватися, також гримування будуть тут, тут і з лівої сторони. От. Також, я не знаю, можливо, зробимо і в цьому гарному кабінеті наш спеціально для спортсменів якусь кімнату. Для суддів, для суддів, там де гарні двері, буде для суддів. От, ми бачимо стандартна сцена, стандартних розмірів, досить велика і досить... Алла, проходьте, ми тут
Вперед. Вперед, Саша. Давай, ап. Толкай. Молодець. А назад, Саша.
різні круги, можливо, хтось з наших спортсменів захоче спробувати.
Вперед давай.
Бачите, такі речі, я думаю, що дуже багатьом буде цікаво. Також ми бачимо гарно відремонтований зал. Близько чотирьохсот місць у нас тут буде. Також тут будуть спортсмени, ні, не спортсмени, вибачаюсь, глядачі і судді наші. Освітлення ми поставимо, буде близько п'яти кіловат, п'яти-семи кіловат звуку, уточнюю. Ну і освітлення буде гарно. Звичайно, що будуть представники засобів масової інформації національного масштабу та регіонального масштабу. Ну, давайте спустимось на дві секундочки вниз, подивимося, які місця у нас.
Місця прекрасні, комфортні. Тестуємо. Дуже комфортно. Я думаю, якщо у нас тут будуть стояти прекрасні чоловіки для жінок, а для чоловіків прекрасні жінки, то вони будуть в цих кріслах себе почувати просто фантастично. Так, підемо далі по залу. Бачимо, що у нас є другий поверх, до речі. І їх потрібно буде розміщувати також, як, мабуть, якось окремо білетами. Алла, до речі, це наш сьогодні відеооператор.
Всім привіт.
Вона буде у нас хто, як правильно писати? Голова оргкомітету змагань.
Голова оргкомітету.
В неї номер нуль п'ятдесят сімсот сімдесят вісім
сімдесят вісім, п'ятдесят два, триста вісімдесят два, п'ять.
п'ятдесят два триста вісімдесят два.
п'ять.
Вибачаюсь, ну, я думаю, під, під відео ми напишемо контакт. Так. Зал ми подивилися, але скажіть, будь ласка, на ту сторону у нас якісь виходи є чи немає, чи то на вулицю?
Це як пожежний ви- вихід, запасний.
То пожежний вихід на вулицю.
На, да, це на вулицю.
На вулицю. Тобто виходи тільки з цієї сторони два.
Тільки так.
Цей вихід буде у нас виключ...
Відчинено. Це для глядачів.
відчинено для, для глядачів.
А з ці, е, цей вихід ми можемо використовувати або для спортсменів, або для глядачів.
А той вихід також може бути. Так, ну, скоріше.
Як буде зручніше, так.
Ну, от приблизно коротко так. В кого, можливо, будуть якісь питання, звертайтесь, пишіть в Facebook, ВКонтакті і інші соціальні мережі. Радий співпраці, чекаємо вас в Лубнах дев'ятого листопада дві тисячі чотирнадцятого року. До побачення!